Давним-давно в зеленому королівстві Грінхольм, розташованому серед пагорбів і мерехтливих озер, жив хоробрий маленький дракон на ім'я Спарк. Незважаючи на те, що він був меншим за інших драконів, Спарк мав серце, що палало як сонце, і мрії величезні, як зоряне небо. Спарк жив у самому серці Грінхольма, у печері, розташованій на вершині скелі, звідки відкривається вид на королівство. Серед смарагдових лісів, які простягалися так далеко, як сягало око, і кришталево чистих струмків, що звивались крізь пишні долини внизу, Спарк почувався як удома. Одного разу, коли Спарк ширяв у небі над Грінхольмом, його гострі очі помітили клубок диму, що піднімався вдалині. Зацікавлений і стурбований, Спарк слідував за димом, поки не натрапив на маленьке село серед пагорбів, охоплене вогнем. Спустившись зі хмар, Спарк опинився серед хаосу палаючого села. Полум'я лизало солом'яні дахи будівель, пускаючи клуби диму в повітря, а панічні крики селян наповнювали повітря. Не вагаючись, Спарк кинувся на допомогу. Він використав силу свого вогняного дихання та випустив потік води, загасивши полум'я та звільнивши шлях до безпечного укриття для селян. Серед хаосу та плутанини Спарк використовував свої сильні кігті, щоб рятувати жителів села, які опинилися у пастці у своїх палаючих будинках. Поки полум'я палало, Спарк продовжував щосили боротися з вогнем. Літаючи туди-сюди між палаючими будівлями, він випустив потоки води з прилеглих струмків і ставків. Його рішучість не похитнулась, незважаючи на силу стихії. Нарешті, після годин невпинних зусиль, полум'я згасло. Цілі й неушкоджені жителі села зібрались навколо Спарка в коло. Зі сльозами полегшення та вдячності на очах вони подякували Спарку за його хоробрість і самовідданість, проголосивши його героєм Грінхольма. Зрештою, мужність і рішучість Спарка врятували село від знищення, довівши, що навіть найменші дракони можуть досягти великих успіхів із хоробрим серцем і готовністю допомогти тим, хто цього потребує.